По-справжньому привабливі жінки, розкажіть про своє життя і про те, як на нього впливає ваша краса. Я дуже сором'язлива, і люди завжди сприймають це за стервозність, зарозумілість чи егоцентризм. Ніхто не намагається познайомитись зі мною ближче, бо я відлякую. Вони завжди припускають найгірше, коли я не надто весела і товариська. Мені від цього дуже сумно. Багато хто хоче тебе трахнути, але мало хто хоче дізнатись про тебе більше. Буває самотньо, і мене ніколи не запрошують на побачення, бо, мабуть, я їх лякаю. Нещодавно я скинула 36 кілограмів і почуваюсь так, ніби прокинулась на іншій планеті, в іншій сонячній системі. Я не можу передати це словами. Коли тебе вважають красивою, це п'янить і надихає. Це відчиняє багато дверей в прямому і переносному сенсі і просто заворожує людей. Перехожі часто кажуть мені: ти гарненька. Чоловіки, які підходять познайомитись, зазвичай дуже привабливі, а якщо ні, то матеріально забезпечені. Знайомитись підходять тільки ці два типи чоловіків. Коли я більше важила, то сама платила на побаченнях, позичала хлопцям гроші, які мені ніколи не повертали і про які більше ніколи не згадували. І ні в кого не було бажання похизуватись мною. Я була в стосунках 10 місяців, і востаннє він витрачав на мене гроші десь на третій місяць стосунків. Ми сходили на 4 побачення, і на цьому все. 4, Карл. І по-іншому до мене ніколи не ставились. Недоліки. Мені дуже, дуже шкода себе колишню. Мене нудить, коли думаю про те, як до мене ставились і сприймали інші. Тому що тепер я на власні очі бачу різницю. Коли ти живеш так з народження, то просто не знаєш, що може бути по-іншому. Найбільше до цього доклала руку моя сім'я. Їм було так весело і приємно висміювати мене. Більше того, оскільки природа не надто мене обдарувала, доглядати за собою доводиться, не покладаючи рук. Вії, нігті, брови, догляд за обличчям, дорогі креми для повік, ботокс, волосся, спортзал. Це повноцінна робота на неповний робочий день, і це дорого, це виснажливо. І так, я б стала б менш привабливою, якби прожила 3 місяці без інтенсивного догляду. Постійно відчувається тиск, тому що ти звикаєш бачити певний результат у дзеркалі, і інші теж цього очікують. Я не хочу, щоб люди говорили, що з нею сталося, може вона зараз переживає розлучення. Уявляю, як люди почнуть жалісливо перешіптуватись за спиною. Хотілося б сказати, що напевно нікому не буде до цього діла, але виявляється, що всім не байдуже і навіть дуже.
Дивно говорити про це так відкрито, але мені завжди було цікаво, чому це не схвалюється. Я маю прикидатись непривабливою чи ігнорувати те, що світ по-іншому для мене влаштований. Я спостережлива і розумна, тому розумію, що таке привілеї краси. Отже, почнімо. У мене типова фігура супермоделі 90-х років. Обличчя теж, але не настільки фотогенічне. Я працювала моделлю і була досить затребуваною. Гадаю, причина того, що я виглядаю на 8 чи 9, а не на 10, полягає в тому, що я не вважаю себе достатньо фотогенічною. Якщо Сінді Кроуфорд приголомшлива на 98% фотографій, то я на 70%. Можливо, мені просто некомфортно фотографуватись, і це помітно, але я вважаю, що дивно позую. У реальному житті я виглядаю краще. При цьому мені вдається самій собі робити приголомшливі фотографії, які, на мою думку, об'єктивно відповідають найвищим стандартам краси. Без фільтрів, звісно ж. Великі очі, маленький ніс, пухкі губи, гарні брови, волосся до сідниць, висока, струнка та стильна. Свою особистість я сприймаю дещо окремо від своєї зовнішності, тому можу ось так про неї говорити. Але в різний час я вважала її просто квитком у життя. Я з першого погляду подобаюсь людям, мені комфортно розмовляти з незнайомцями, я можу підійти до хлопців, які мені подобаються, і почати фліртувати. Коли я ходила в клуби, мене впускали без посвідчення особи і без черги, безкоштовні напої в барах, подарунки і так далі. Все як у фільмах про гарячих дівчат. Я відчуваю свій вплив на оточуючих. Іноді, коли йду вулицею, помічаю хвилю уваги та захоплення. Люди роблять мені компліменти. До мене постійно підходять чоловіки. Щоб мені ніхто не заважав, я одягаюсь скромніше. Зазвичай я зустрічаюсь з дуже привабливими чоловіками, і це і благословення, і прокляття. Я пробувала зустрічатись з менш привабливими, але більш успішними чоловіками, і було дуже нудно. Після того, як зірвались мої заручини, я перестала шукати красивих чоловіків. Тепер мені потрібен просто добрий, надійний і стабільний партнер. Чесно кажучи, я вважаю, що можливість вибрати практично будь-якого хлопця трохи зіпсувала мені життя. У мене немає певного типу, адже я впевнена, що сподобаюсь будь-якому хлопцю, який сподобається мені. Часто я забуваю, що насправді стосунки можуть бути не поверхневими чи сексуальними, а глибокими і постійними. Мені знадобилось багато часу, щоб сформувати сильне почуття власної гідності, адже переді мною було відкрито безліч дверей, і мені не треба було думати про те, в які з них я хотіла б увійти. Гадаю, я засвоїла цей урок тепер, коли мені виповнилось 30 років. Плюсів багато, але в житті нікому не буває легко. На кожен плюс є мінус. Я боюсь старіння, у мене анорексія і я невротик. Я використовувала свою зовнішність для речей, якими не пишаюсь. Я ніколи не працювала в секс-бізнесі і не мала спонсорів, але іноді була спокуса спробувати.
Я знала, що можу просто не ходити на роботу, і я рада, що не зробила цього. Гадаю, будь-хто може таким займатись, і справа не в зовнішності, але мені такі пропозиції робили набагато частіше, ніж будь-кому іншому. З вище сказаного ви можете зрозуміти, що я не просто красива, а ще й сексуальна. Сама не до кінця розумію, як це працює. Може, це залежить ще й від особистості, але я помічаю різницю. Є красиві люди, які не є сексуальними, і навпаки, але в мені є і те, і інше. Я струнка, але маю привабливі форми, тому мене часто сексуалізують. Зараз це трапляється рідше, оскільки я не виставляю свою фігуру на показ щодня і не ношу спортивний одяг, виконуючи повсякденні справи. Але в мене був досвід сексуальної та любовної залежності, а також легкої німфоманії. На жаль, я не належу до числа тих милих, невинних провінційних дівчат, які не підозрюють, що вони красиві, або стоїчних інтелектуалок, яких не можна турбувати. Але я б не хотіла нічого змінювати. Я люблю красу і дуже рада, що вона у мене є. З точки зору мистецтва це також сила. Налагоджуючи соціальні зв'язки, я помітила, що перестрибувала через багато рівнів, обходила інших, можливо, більш гідних кандидатів. І все тому, що мене запросив у впливовий простір впливовий чоловік, якому я подобалась. Це квиток у життя. Я розумію, як це боляче і важко вигрібати у світі, де головує краса, якщо ти далекий від стандартів. Це несправедливо. Мені здається, що всі люди красиві, але виглядати красиво за культурними стандартами – це зовсім інша річ. Ось чому краса стала своєрідною валютою. Якби я не була красивою, моє життя зруйнувалося б. Це, мабуть, одна з трьох найважливіших речей, які керують моїм життям. Ось чому старіння так мене лякає і трохи опускає з небес на землю. Я усвідомлюю, що щось може статись, і в одну мить я можу втратити все, тому намагаюсь не дерти носа. Думаю, що якщо випадково прокинусь некрасивою, то моє життя буде схоже на пробудження на іншій планеті. Безумовно, є й недоліки. З роками я переконала, що жінкам загалом не подобається грати другу скрипку поруч з тобою. Це сувора правда життя. У мене були подруги, але більшість з них виявились вельми заздрісними дівулями. Це дуже боляче, якщо ти просто хочеш насолоджуватись жіночою дружбою. Мені 27. Люди оцінюють мене за цією дурнуватою шкалою, яку я ненавиджу, на 8 з 10, 9 з 10, іноді на 10 з 10. Гадаю, 8 з гаком більш точна оцінка, оскільки я чула її найчастіше, але вважаю, що оцінювати жінок за допомогою цифр – це не дуже правильно і не дуже здорово. Як би там не було, у дитинстві наді мною знущались через те, що я була непривабливою. Це змінилось пізніше, в підлітковому віці. Ось кілька зауважень. Люди ставляться до тебе краще, більше допомагають. Інші жінки створюють проблеми, якщо вони не знають тебе і вважають тебе суперницею.
Люди вважають, що ти не дуже розумна. Чоловіки завжди чіпляються, тому ти не можеш вдягнути щось гарне, бо це приверне забагато уваги. Чоловіки думають, що ти вже зайнята. Чоловіки, які тебе цікавлять, бувають сором'язливими, знервованими або переляканими, тому доводиться боротись з їхнім его, намагаючись завоювати довіру. Одружені чоловіки та чоловіки в професійному середовищі схильні активно демонструвати незацікавленість, тож навіть якщо у тебе є класний одружений друг, буває складно з ним підтримувати стосунки. Люди впевнені, що ти усвідомлюєш свою привабливість, тому вважають все, що ти робиш, навмисною маніпуляцією або спробою привернути увагу. Люди припускають, що ти маєш погані наміри і не довіряють тобі. Домагання – усі їх види. Чоловіки часто демонструють хижацьку поведінку. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, чи справді зовнішність впливає на життя? Напишіть в коментарях.